Цілу війну з нелегальною міграцією веде Сербія. За два тижні поліція затримала чотири тисячі п'ятсот порушників кордону. Правоохоронці щодня проводять рейди на півночі та сході країни. Загальнонаціональна операція почалася після перестрілки біля кордону з Угорщиною. Загинуло три мігранти, ще одного поранено. Нелегалів затримали в Суботиці, Сомборі та Кікінді, що коло угорського кордону, та біля Пірота, який неподалік кордону з Болгарією. Під час операції поліціянти арештували сто дев'ятнадцять підозрюваних у різних злочинах, а також вісьмох нелегальних перевізників людей. Також вилучили п'ять автоматів, п'ять пістолетів, понад тисячу п'ятсот набоїв, наркотики та сотні закордонних паспортів. Поліція також оглянула більш як вісімдесят тисяч автомобілів та обшукала триста будинків. Ем ве ес Сербії заявило, що має намір повністю зупинити нелегальну міграцію та розірвати ланцюжок незаконного перевезення людей. Влада не повідомила, якої національності затримані, але зазвичай балканським сухопутним маршрутом ідуть вихідці з Близького Сходу, Афганістану, Пакистану та Північної Африки. Шлях лежить через Туреччину, Грецію, Болгарію, Північну Македонію, Сербію чи Боснію, а звідти мігранти прямують до Західної Європи. Восени балканський маршрут стає жвавішим, бо погода не дає змоги діставатися Євросоюзу Середземним морем. Налаштована проти мігрантів Угорщина кілька років тому поставила паркан на кордоні із Сербією, щоб зупинити потік шукачів ліпшого життя, і витіснила їх назад до сусідньої країни. Але в цій зоні почали діяти злочинні угруповання, які потай переводять людей через кордон. З кожного мігранта беруть дві тисячі триста п'ятдесят євро. Водночас банди часто вступають у збройні сутички за контроль над територіями.